Отож, здоровенькі були, любі ретроукраїнці та ретроукраїнки. Ви знаходитесь на каналі retroUA та з вами, як завжди, я, Стас. Народ, тема, тема сьогоднішнього випуску, те, що ми пропустили в дитинстві. Е, ось, наприклад, все почалось з цього. Е, кілька днів тому в телеграм-чат е, мого каналу закинули е, оголошення з оригінальними е, геймпадами до SEGA Genesis, і я подумав, що прийшов час, прийшов час отримати собі якусь цяцьку на канал, і е, тільки цим, тільки цим не, не закінчилось, але спочатку трішки про геймпад. Е, взагалі тактильно, е, просто чудово, неймовірно. Я не можу сказати, наскільки добре він зберігся, але ну, за відчуттями все, все, все однаково е, класно натискається, набагато м'якіше, е, ніж до тих геймпадів, до яких я звик, але це дуже кайфово, тому що отак от просто кладеш е, палець по центру і трішки вліво-вправо, і в Sonic вже робить вправо-вліво е, оберти, не треба, знаєте, ні, ні, нікуди переносити палець, просто раз, і ви, це, це відчуття, знаєте, майже як е, на джойстику граєш. Е, хто раптом не знає, це геймпад, а джойстик – це така штука от, зі стіком. Так от, дуже взагалі задоволений. Сьогодні на трансляцію приходьте, будемо продовжувати е, тестувати цей геймпад. І це е, те, чого ми були позбавлені в дитинстві. Е, знаєте, е, геймпади до американських е, SEGA Genesis просто у нас в наших краях не продавались. Е, чудово, чудово. Я маю тепер таку штуку. Е, продовжуємо. Продовжуємо далі. Геймпад я е, відкладаю, а тепер до цієї посилки. Е, Продавець Валентин, в описі під відео я обов'язково скину посилання на його профіль на O L X. Запропонував мені ще, точніше я написав, що мене цікавить, а він сказав, а в мене є це, а на тобі ще ось це. І, коротше кажучи, і понесло, що називається, співпраця йде е, повним ходом. І е, ви зайдіть і подивіться, е, погляньте, що там ще Валентин продає. Е, людина дуже, е, дуже знається на темі, дуже порядна, чесна, і звертайтесь. Е, всіляко рекомендую. Е, погнали, погнали, народ. Крихке м, пишеться. Зараз ми все ж таки дізнаємося, що ж тут такого крихкого. Так, головне мені не перекинути монітор. Знаєте, буде страшно, якщо він раптом впаде, це нікому не треба. Ось, народ. Момент істини. Момент істини. Зараз будемо діставати всіляке. І фух, сподіваюсь, що воно запаковано в тому порядку, в якому я хочу діставати е, речі з цієї чудової коробки. Отож, чого ще в нашому дитинстві не було? Та багато чого.
Не дивлячись, знаєте, на те, що Радянський Союз закінчився, сказати, що в нас в доступі були е, товари звідти, ну, ви жили в цей період, ви знаєте, про що я кажу. Так, а як же... Ага, продовжую незграбно користуватися канцелярським ножем, ви того не бачите, можливо, тільки трішки чуєте. Що ж там таке? Так, добре. О, трішки е, завіса піднімається. Піднімається, а ваше нетерпіння при цьому збільшується. Так, ну, о, прекрасно. Прекрасно, народ. Так, ніби якраз, якраз в тому порядку, про який я і думав. А, просто бомба. Народ, просто бомба. Е, мабуть, почнемо з того, що е, в мене є два мегадрайва, один десь е, лежить е, далеко е, з дев'яносто восьмого року, який мені мама подарувала е, на, на день народження. Е, є ще ось цей, його нещодавно мені подарував Єжи. Він, е, це, це клон, але він дуже класний, він дуже е, хорошу якісну картинку видає. Е, І, і тут є перемикач регіонів. Ця приставка не смужить, немає смуг вертикальних. Це просто чудово. Мені, мені в принципі, все подобається. Єдине в мене питання до цієї приставки – це з флеш-картриджу, який також, до речі, подарував Єжі. Єжі, привіт, друже. Дякую тобі. Так от, з флеш-картриджу, на жаль, не всі іграшки емулюються. Я знайшов вже три іграшки, які я не можу з флеш-картриджу запустити. Contra Hard Corps не йде, не йде Top Gear два і не йде Magic School Bus. Е, можливо, їх більше, але це поки що те, що я знаю. І, і частенько доводиться перемикати регіон. Народ, хто приходить на трансляцію, то в курсі. В принципі, я кажу, з цим всім можна жити, тому що є, ну, можна там на збірниках, наприклад, пограти в ту саму контру. Де мій збірник улюблений, сто дев'яносто шість в одному. Ось тут можна запустити контру і, і трішки в неї погратися. Але тим не менш, хочеться, завжди хочеться чогось кращого. Можливо, те, що я зараз дістану з коробки, мені в цьому допоможе. Ура, народ! А з коробки я дістаю ось таку штуку. Це схоже, це схоже на плівочку, на пупирку. І зараз ми дізнаємося, що ж там. Ну, мабуть, ви здогадались, що тут SEGA. Будемо обережно все розрізати. Валентин чудово напакував. Взагалі, дуже, дуже безпечно це все виглядає. І от, чого ж ми були позбавлені в дитинстві? Народ.
Отак от. Блін, вона важить просто. Вона важить, все, що я можу сказати. Я в телеграм-чат, до речі, закидав. Я коли робив техобслуговування цієї консолі, то я розкривав, як вона всередині виглядає. Точніше, вскривав консоль і фоткав, і закидав в телеграм. Ця важить. Ця важить. Ну, в, в то, що вдвічі більше точно, можливо, можливо, і трішки більше, ніж вона просто важить. Тут видно, що позаду цей самий алюміній, не, не знаю, алюміній, не алюміній, коротше кажучи, щось є. А стосовно, а тут, тут, бачите, ми не бачимо таку алюмінію. алюмінію. Так, е, що я можу сказати? Е, це е, американський Genesis, е, шістдесят герц ен ти ес сі. Ой, мало не побив. Всі живі. Всі залишилися живі. А, і будемо дивитися. Будемо дивитися, що там і як. Е, я так розумію, тут можна буде запуститися на ер ге бе, але це не точно. Я дивлюсь, роз'єми ніби такі, до яких я звик. Аудіо-відео аут і, е, це, і е, джерело живлення. Але е, Валентин казав, що, що покладе в комплект ер ге бе шнур. Мені цікаво, чи просто сюди я втикаюсь і, і через ер ге бе воно все працює. Ну, будемо тестити. Головне, що, знаєте, о, просто натискаєш і, і, і воно вмикається. Не так, як на тих клонах, до яких ми звикли, де треба совати е, пиндик такий. Взагалі, стан чудовий. Це ревізія два і три. Е, Валентин мені розповідав, здається, є чотири різних ревізії. Е, я так зрозумів, саме за звуковими чіпами. І от ревізія два і три, вона такі, якраз таки відзначається файним звуком. Е, подивимось, і, ну, і, і вона рідкісна доволі. Е, народ, взагалі, оцей лот не оплачений. Валентин просто дав мені це покористуватися і, не знаєте, безкоштовний сир, самі знаєте, тільки в безкоштовній мишоловці. Я так думаю, що мені це доведеться купити, якщо дійсно тут... Найголовніше, мені що найбільш цікавить, флеш-картридж, ну от на коробці з нього пише, що е, вставляйте, будь ласка, мене в оригінальний е, Genesis, в оригінальну приставку, і, і буде вам щастя. Все має тоді емулюватися, запускатися без будь-яких проблем. Е, я то все перевірю, флеш-картридж вже інсертував і ось так от, народ. Мені здається, це прекрасно. Ще, звісно, в мене тут е, купа всякої е, комутації. Купа комутації. Комутація, знаєте, зайвою не буде.
Але, але, е, розпаковка продовжується. Не, будь ласка, не е, йдіть далеко. Зараз буде те, за що я все ж таки заплатив гроші. Дуже дякую вам за підтримку. Без вас цього б просто не сталося. Ще одна, ще одна коробочка. Сподіваюсь, що це консоль, якою, знову ж таки, ми були в дитинстві позбавлені. Поїхали. Беру канцелярський ніж і намагаюся то все дуже акуратно відкрити. Ех, ну давайте, підбадьорте мене, підбадьорте. Так. Я, знаєте, я навіть е, телефон перевів е, в цей, в автономний режим, просто щоб ніхто не заважав. Ні в якому разі. Ви що? Е, це, це штука, про яку я казав, що її на каналі не буде, скоріш за все. Але, знаєте, я дуже часто сам собі суперечу, і останнім часом я подумав про те, що мені ця штука просто, просто життєво необхідна. Народ. Oh my God. Ну, давайте. Коротше кажучи, ми були позбавлені в дитинстві ось цього. До речі, знаєте що? Я думав, не повірите, я, я не розпитував, я думав, ну добре, виглядає вона так, я думав, що це просто консоль е, курця. Я подумав, що е, я це все відкручу і просто покладу в, е, знаєте, в, в, відоси, можливо, хтось з реставрацією дивився. Е, щось буває, що з часом ультрафіолет негативно впливає на пластик, е, кладеш його в розчин, не пам'ятаю, який точно там в процентах має бути е, розчин цього перекису водню, е, ще більш розчинений з, з водою, і ставиш під сонячні промені. І ультрафіолет впливає, і за, за допомогою перекису, перекису водню відбувається зворотній процес і відбувається дежовтинізація. А у нас тут просто це не, це, це не консоль курця, вона просто golden, вона золота, це ух, йо-моє, і вона важить, вона важить ще більше, вона важить ще більше за Mega Drive. Вона важить більше за Mega Drive. Блін, наступного разу треба, знаєте, ці кухонні ваги собі ставити, і, і я вам тоді буду озвучувати, скільки ж, скільки ж це все дійсно важить. Ось так от. Просто брутальні роз'єми. Nintendo Super Famicom. Це також у нас буде шістдесят герц ен ти ес сі, але ну, Super Famicom натякає, це японський регіон. І, і ви скажете: Стас, навіщо ти це купив? Це ж, ну, типу, колекціонування іграшок до Super Nintendo, це ж дохрена грошей. Народ, я не був би собою, якби я не подумав про цю штуку І це, власне, ключовий фактор, чому я, чому я придбав цю консоль. В нас ще продовжується розпаковка, все що можу сказати. Вона, вона не спиняється. Super Nintendo, народ, продовжуючи тему, чого в нас не було в дитинстві, ні в кого не було. В мене серед друзів не було жодної людини, в якої був ес ен е ес. Я ес ен е ес бачив лише е, на рекламах е, оцих, от, знаєте, російських журналів, які в нас в дев'яностих продавалися. І, і там можна було дивитися це на, на е, Super Nintendo лише на рекламних проспектах. Народ, е, Super вісімсот в одному Pro. В нас флеш-картридж. Я так... Ммм, він, знаєте, мені здається, ось цей звук має бути. Сподіваюся, ось цей. Во, е, я, я думав, що ширше це все має виглядати, що ширша платка. Ага, я зрозумів, як це працює. Ну, прикольно. Нам, отже, в майбутньому е, треба було заюзати менше контактів для того, щоб передавалася інформація. Це мультирегіональний е, картридж, і просто вставляємо всередину і погнали. І все, і, і все, і все. І тепер можна гратися і собі, і насолоджуватись. Нагадую, народ, це не консоль курця, це просто благородний золотий відтінок. Класно. Я думав, що треба буде вибілювати, але ні. Цайд або відбілювання. Ми кажемо, не сьогодні. Слухайте, просто збожеволіти. Я... Фу, блін, я... які ж вони важкі. Приходьте на трансляцію, будемо, будемо робити зважування. Я, я підготуюсь краще і, і принесу з собою е, ваги. Ваги кулінарні. Навіть, навіть не повірите. О! Випадіння. Повертаємо це назад. Навіть є геймпад. Навіть є геймпад. Я вам скажу більше, я зараз повернусь. Дві секунди. Ех. Дві секунди. Так от, в нас є два геймпади. Ось такий от оригінальний Super Famicom. Він йшов з цим лотом. І у Валентина ще ось така штука завалялася. Я так розумію, що він, він так купував цю приставку, тільки один геймпад був в комплекті. Я такий, а як же мені деколи треба буде другий гравець? Все ж таки, можливо, ми колись побачимо мою е- дружину на прямій трансляції. Ура! Оплески моїй дружині. Е- хто б ще мені приносив поїсти під час прямих етерів. Так ось, народ, в нас ще є геймпад Super Nintendo, ес ен е ес, американський, і, і все, це все можна під'єднувати і гратися.
Е, аудіо-відеокабель, до речі, стерео. Мені дуже цікаво, чи ретроскейлер нормально це все з'їсть. Я сподіваюся, що з'їсть, е, з'їсть абсолютно нормально. Давайте, народ, е, я сподіваюся, що ви в мене вірите. Я дуже хочу запустити Famicom, і щоб він зробив це, головне, з першого разу. Можливо, хтось не бачив, що тут позаду. Я сам не бачив, я, я ще не роздивився, просто дивлюсь в те, що бачите там на екрані ви. В нас тут R F out, тобто одразу йде цей е, на, на антенну, тут вже модулятор вбудовано. У нас є multi-out. Так, канал один два можна перемикати. Я так розумію, на різній частоті він тоді передає сигнал. І е, D C in для живлення. Збожеволіти, так. Вже, вже е, одразу fail не тим боком вставляю, але зараз вставив правильно. З таким приємним е, щелчком то все вставляється. Народ, хто би міг под... Я так, я так, я б так постійно наголошував, я ненавиджу те, як звучить снес. В мене немає ностальгії зі снес. А зараз я так хочу це все запустити і, і погратися, ви собі не уявляєте. Так, все, я зрозумів. Якось так. Отже. Так, я навіть увімкнув ретроскейлер. Все. Е, мабуть, слушною думкою було б під'єднати геймпад. Ще треба, звісно, джерело живлення. Без джерела живлення не буде нічого. Народ, я сподіваюся, що, що все, що все в нас запрацює. Неочікувано, неочікувано, все, що я можу сказати. А, а оце от е, втричі, мабуть, коротший е, шнур, ніж на е, оригінальному е, геймпаді від Genesis. Просто втричі коротший, я вам серйозно кажу. На Genesis дуже довгий геймпад, а тут, ну, SEGA за довжиною виграла. Виграла. Фанати SEGA, е, лікуйте. Тут просто все щелкає, воно таке щик, щик, прчик. Класно, мені подобається. Ух, народ. Як то кажуть, з Богом. Е, ні, не з Богом. Тут, знаєте, молись, не молись, а якщо ти не заживиш е, приставку електричним струмом, нічого не відбудеться. Десь ще має бути блок живлення. Я так розумію, ось він.
Так, це блок живлення до, до SEGA. А де блок живлення до... Не може ж бути такого. Це просто неможливо. Е, має ж бути блок живлення. В нас є... Це, я так розумію, в нас до SEGA, знову ж таки. З карт всякі варіанти. Ага. Ага. Так, але... Але де блок живлення до Super Nintendo? Я ж не міг вже десь його випадково викласти. І щоб ви цього не відчули, не побачили. Дві секунди. Хм. Цікаво. Так. Більше е- кульочків. Ні, народ. Він, він лежав на самому дні, дуже, дуже маленький. Все нормально. Все. Фу. Все. Е- Так, то від SEGA комутація, вона нам не потрібна. Просто хочеться запустити. Я навіть не знаю, яку там іграшку емулювати, що треба запускати, що тут пише. Так, T P-Link. Ну, я так розумію, це, звісно, не дуже схоже на оригінальний блок живлення, але, знаєте, аби працювало. Якщо на одному пише SEGA, а на іншому пише T P-Link, мабуть, T P-Link в нас буде від Super Nintendo, але в тому я не бачу ніяких проблем. Мене цікавить виключно функціонал. Виключно функціонал. Так, все. Я сподіваюся, що в мене вдало зараз е, вийде законектитись. Так, і все нормально. Ми, ми продовжуємо жити. Мене не вбило струмом. І зараз я сподіваюся, що ми, народ, побачимо картинку. Просто шнур максимально короткий. Японці, що ви собі думаєте? Я розумію, що ви маленькі, ну але, ну, але шнури мають бути трішки довші. Так, добре, що консоль дійсно поруч. Я вже зрозумів, Super Nintendo буде стояти знизу, щоб трішки збільшити відстань, тому що, знаєте, ось так от роблю і все, і, і висмикується провід, але то, то не страшно. Так, сюди ретроскейлер, до речі.
Все нормально. Я просто перевірив, а чи не йде страшний білий шум. Часом він може з'явитися. Фух. Отож, момент істини. Сподіваюсь, що нічого не запалає. І нічого не, запана... не запалало. Ура! Ура! Народ, це прекрасно. Це прекрасно. Геймпад працює. А, цікаво, що тут було записано. Давайте, start game. Ага, я зрозумів. Треба трішки, трішки покропити. Просто Mortal Kombat, народ, одразу. І в нас є звук. І в нас є звук. Це просто файно. Це мега круто. Можливо, трішки голосніше його треба зробити ось так. Я щось, щось чую, сподіваюсь, і ви щось чуєте також. Так. Так, кажу ще раз. Продовжуємо кропити зображення. Ось так от. Ні, це я щось не те роблю. О! Ось воно. Чудово. Так. Так, мені здається, якось за це фільтр, мабуть, цей ось так от треба убрати. Трішки забагато контрастності. Ну, народ, такий, я, я буквально по тому, як біжить текст, бачу, що, що еф пі есів тут вистачає. Oh my God. І це прекрасно. Слухайте, дуже пощастило, що це саме Mortal Kombat. Mortal Kombat я трішки вмію, щоправда, на іншому геймпаді. Но зараз будемо вчитися. Давайте. Звісно, я вважаю себе крутим в Mortal Kombat, і я буду намагатися грати на Very Hard. Ну, це, знаєте, easy, easy для салабонів залишимо. Єдина іграшка, мабуть, в якій я можу грати на Very Hard. Клас. Так, ну давайте, за класикою я обираю Кабала. Просто спробуємо один раз пробігтися. Не, звісно, не всю вежу, а перемогти хоча б першого гравця, щоб зрозуміти, що дійсно це, це не сон, і Super Nintendo, те, якого ми всі були позбавлені е, в дитинстві, тепер з'явиться у мене на каналі, і ви зможете приходити, замовляти іграшки. Головне, будь-яку іграшку Super Nintendo. І це прекрасно.
Так, погнали. Слухайте, я навіть... Ой. Як же це швидко? Просто як швидко працює Mortal Kombat, я не очікував цього. Таке після Мегадрайву таке враження, що я граю в якомусь прискореному режимі. Це якийсь новий вимір швидкості для мене, абсолютно. А, народ, ну, ну якось так. Я, я не знаю, давайте я ще когось вб'ю. Мені це було настільки швидко, що можна два раунди навіть зіграти і потім зробити вже якісь, знаєте, підведення підсумків. Давайте я ще Найтвулфа переможу. А, які проблеми? Народ, мені о, все, ця просто одна ця покупка, і я дивлюсь, до речі, як заднік виглядає. Це виглядає набагато графічно, е, набагато крутіше, ніж на Мегадрайві. Якось, ну, таке враження, що кольорів більше і е, немає оцього такого, знаєте, цифрового шуму, який був е, на задніку, на, на, на цій локації. Ой, просто не пам'ятаю. Я, я не орієнтуюсь, зовсім по-іншому розташовані кнопки, але, але все рівно я, я перемагаю. Народ. Коротше кажучи, сам Mortal Kombat вже виправдовує купівлю цієї чудової е, золотої ес ен і ес, е, Super Famicom, не ес ен і ес, Super Famicom. Е, так от, народ, все, повертаємось ось сюди. Е, з Мегадрайвом я ще трішки повоюю, будемо розбиратися. Е, і зроблю це вже поза цим відео. Народ, все, лампочка, лампочка, до речі, я не звернув увагу. Це прикольний. Nice touch, як то кажуть. Е, Все. Е, Буду тестити флеш-картридж на Мегадрайві, буду тестити флеш-картридж тут. Приходьте на трансляцію і, народ, найголовніше, е, підтримуємо Збройні Сили України. Е, Без них, знаєте, ніяких, все це взагалі не має значення, не буде ні нас з вами, не буде України, тому підтримуємо наших хлопців та дівчат, донатимо на ЗСУ. І ще раз нагадую, в описі під відео посилання на е, Валентина, на його профіль в O L X. І е, заходьте, дивіться, можливо, там є якийсь лот е, стосовно геймпадів. Зараз ще раз покажу.
Зараз ще раз покажу, просто щоб ви е, зрозуміли. Ось довжина геймпаду е, від Genesis. Він може просто повернутися двічі туди і назад. Він вдвічі довший за, за геймпад, е, за шнур е, геймпаду від е, Super Famicom. Ось такі е, геймпади там ще продаються, і, е, і мені здається, і Genesis продаються. Коротше кажучи, заходьте до Валентина і подивіться, можливо, вам щось там впаде в око. А я тим часом пішов гратися на Super Nintendo і побачимось, побачимось ввечері, народ. Ви були на каналі, на каналі retroUA, з вами був Стас, і до нових зустрічей. Підтримуємо ЗСУ. Віримо у перемогу, і все буде гаразд, все буде Україна. Все, всім лайкосів і па-па, па-па. До зустрічі в етерах.